Всіх вітаю на моєму каналі. Хочемо презентувати нову розробку пристрою, який буде відображати та керувати автомобілем. Ось такий додаток має пристрій для дистанційного керування та відображення інформації про стан автомобіля. Пристрій буде поки що тестуватись на Ford Escape, Ford Focus, ключовий, безключовий. Що має додаток? Ну, тут ви бачите, є полоса для відображення даних, в яких ми бачимо заряд батареї. Ну, поки що не виведено, але там справа часу. Об'єм палива в баку. Так, це напруга батареї, це температура повітря в салоні. Ну, тут вона зараз показує неправильно, бо не ввімкнено запалення, немає. Це значення наружної температури і температура двигуна. Також вона є, але в цій версії додатку щось не вийшло вона сюди. Так, що маємо ми? Відкриття автомобіля чи закриття автомобіля, відкриття автомобіля. Ну і дистанційний запуск. Так, ну тут машина завелась, вже видно температуру в салоні, температуру на вулиці, ну і всі інші параметри. Так, попрацювала, прогріла, заглушила вона сама, як налаштовано в BCM, або можемо заглушити з цієї ж кнопки, так само вона її заглушить. Що ми в додатку маємо? Посилання на всі наші засоби зв'язку. Тут є налаштування інтерфейсу базові. Так, що ми будемо бачити ще, покажу. Так, ну якщо ми відкриємо двері одну, буде відображатися відкрита двері. Ну і так само всі по кругу, і так само капот та багажник.
Так, ну і тут ще в нас буде, поки в розробці, кнопка, по якій ми будемо бачити, де на Google картах знаходиться наш автомобіль в поточний час, поки в розробці. Та, можливо, будуть приходити повідомлення про стан автомобіля, якщо є якісь критичні параметри, наприклад, зниження заряду акумулятора, або отут так само ще поки не відображається, але вже дані є, ну, треба оновити інтерфейс по стану тиску кожного колеса. Також, напевно, зробимо повідомлення, якщо на парковці автомобіль стоїть, колесо якесь знизився тиск, та відправити власнику про несправність. Ну, в цілому, напевно, це все. Якщо є якісь побажання або зауваження, пишіть, поки релізу не було, поки це один тестовий екземпляр. Відпрацьовуємо всі моменти та виправляємо баги. Ну, як я і казав вже в своїх групах, то перші, напевне, з десяток екземплярів будуть, як і минулі пристрої, будуть по тестовій ціні, з можливістю безкоштовного оновлення. Буде для всіх безкоштовне, але ну, так би, ті, хто будуть в кругу тестерів, то будуть мати таку трошки кращу ціну на старті, ніж в подальшому. Так, ну і насамперед я хочу зрозуміти від вас, чи потрібно це все робити, тому або ставимо лайки, або ставимо підписку, або коментуємо в коментарях, чи треба це робити. Всім гарного мирного неба, до побачення.